Друзі, всім привіт! Значить, у нас появилася нова опція, щоб ви розуміли, у нас Г Б Ц двадцять один нуль вісімдесят три після повного кап-ремонту. Замінені сідла, направляючі, клапана, підварювалось два місця. Також робилась постіль розпредвала, тому що був поперечний люфт. От, Г Б Ц повністю готова до встановлення, все з нею чудово, все прекрасно. Регулювачні шайби ось такі. Так ось, яка опція? Ця Г Б Ц продалась в розсрочку своєму підписнику, клієнту, який постійно у мене обслуговується. У нього його Г Б Ц, там пробіг у нього залишилось близько семи тисяч, і потрібно знімати голову і ремонтувати. Тому, як варіант, предложив йому в розсрочку, тому що е, повних, повної суми у нього немає, на жаль, поки що. Тому йдемо на зустріч своїм е, клієнтам. Лише була одна умова, що Г Б Ц буде у мене і встановлювати буду тільки я. Тоді така опція можлива. Такий вид має наша Г Б Ц. Ось так, друзі. Ось так.